Безрукавки сорту Extra, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перша ось така безрукавочка, дивіться, якого гарного неонового кольору в розмірі 44. Далі, ось така синьо-біла безрукавочка, дивіться, яка гарна. Розмір, розмір, розмір. В розмірі М. Далі ось така темно-зелена, дивіться, яка класна. В розмірі L. Дуже класна безрукавочка. Далі ось така червоно-рожева, бурячковий такий гарний відтіночок в розмірі L. Далі сіренька, дивіться, яка класна, звичайні, такі гарні базові безрукавочки на кожен день в розмірі L 54-56. Так, далі у нас іде ось така, дивіться, яка гарна жіноча безрукавочка з таким гарним оригінальним горлом. Розмір це у нас ML може бути. Далі ось така чорна сіра безрукавочка. Вона йде двохстороння, може бути сіра, може бути чорна. Що так, що так, буде прекрасно. Базова, звичайна, на кожен день. Далі ось така, дивіться, яка класна. Чорна, звичайна, в розмірі 5XL. Нічого собі, в кого такий класний великий розмір. Так. Далі, дивіться, яка класна безрукавочка. Хоп. В розмірі 40-42. Вона йде як дубляночка. Дуже прикольно. Далі, ось така зимова, дивіться, вона така класна на хутрі. В розмірі, так, розмір не пише. Ну, це у нас, напевно, есочка, емочка може бути, XS. Далі ось така білесенька. Ось така, дивіться, яка класна. В розмірі XL. Далі червона, дивіться, яка класна. Також утеплена в розмірі М38-40. Хоп. Вау! Дивіться, яка класна. З блискітками йде. В розмірі, так, це у нас L, XL, напевно. Розмір не вказано. Далі, дивіться, яка класна безрукавочка. Розмір, це, напевно, XSS, вона йде укорочена, малесенька, зимова, але вона буде дуже теплесенька. Далі ось така коричнева в розмірі 3XL.
Ось така жовтенька, дивіться, яка класна. Вона йде приталена.
Капош на замочку, на застібочках.
Розмір тут, напевно, ML.
Розмір S.
Далі знову чорна, звичайна базова безрукавочка, може бути як жіноча, так і чоловіча. В розмірі, так, що тут у нас розмір? 36, це у нас S.
Безрукавочка всередині також
Далі ось така з капюшончиком, дивіться, яка класна, також звичайна базова. Вона йде від H&M в розмірі 38.
Балонова, класна, безрукавка.
Далі ось така дуже ніжна. Дивіться, всередині йде хутро, і дивіться, яке воно гарне, новесеньке. Розмір, розмір, розмір. Не вказано. Це у нас, напевне, XL. Хоп. Ось така, дивіться, яка класна. Так, розмір 44. Ось така червона. В розмірі, розмір також не вказаний, це приблизно 2XL, вона досить великого розміру йде. Далі, дивіться, яка класна, вона йде подовжена, така на хутрі, в розмірі L. Класні застібки. Далі ось така, дивіться, приталена. Розмір 40, від 38 до 44.
Ціна 4000 гривень.
Далі, дивіться, яка класна, вона йде тут тканинна, а тут балонова. В розмірі М, спортивна, безрукавочка.
Ні, вона так не коштує. Коштує цілий пакетик.
Так.
Ми оптовий склад, ми по одній одиниці не продаємо.
Хоп. Далі ось така темно-синього кольору в розмірі М. Так, і ось ще скільки в нас залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.